Доброго часу, шановні українці! З вами відьмак Павло Крук. Вітаю вас з настанням зими. Сьогодні у нас 1 грудня, і давайте подивимося енергії, які будуть у нас. Прогноз. Прогноз подивимося, відповідно, на рунах, на енергіях і на картах, що нам то розкажуть. Що нас чекає взимку? В принципі, грудень, як я вже раніше по відео казав, самий важчий був місяць. Давайте на зимку до весни подивимося, що чекає Україну. Давайте всі руни висипемо, зараз я їх мішаю. Руни, скажіть, що чекає Україну до весни. Будемо дивитися справа наліво. Так. Руни ми не читаємо перевернути, так само, як карти, тому що це дурниця. Як і не дивимося на людей перевернутих. Щоб перевернути, порозмовляти з людиною, не потрібно її перевертати і з нею розмовляти. В перевернутому стані підвішеному за ноги. Це як мінімум неповага. Так, ну і давайте додатково глянемо на картах Таро. В три карти хай нам покаже. Давайте по місяцях хай. Спочатку грудень. Так, напутав. Значить, це січень. І ще давайте лютий. Що почалося і куди йдемо? Так, дивимося по рунах, що у нас випало. В загальному, тобто у нас є перша руна і фінальна, подивимося, і те, що буде домінувати, які процеси. Ми бачимо тут 1, 2, 3, 4 групи розбилось. Ми починаємо, будемо читати справа наліво, так як я попросив рун. Ну, буде процес гармонізації, ми бачимо. І закінчиться все врожаєм. От, від Дагаза до Єро. Тобто вже взимку піде гармонізація по Україні. Гармонізація буде яким чином? Буде гармонізація йти через розумні дії, через керівництво, через розуми людей. Тобто Манас – це як ну, енергія розуму, скажімо так, мозкової діяльності і обдумування і рішень керівництва. Тобто гармонізація буде через керівники України. Я тут в загальному задав питання, не уточнив, тому що ми будемо дивитися в загальному. Я думаю, що не лише українців, а інших керівників держав. І це дасть велику трансформацію, тобто Айваз говорить про зміни. Будуть смерті, відповідно, тому що Айваз дає важкі зміни, але вони будуть. І це все розкручується нам через славу. Тобто це говорить про те, що будуть зміни керівництва, будуть важкі зміни, але будуть незворотні і дуже потужні. Але Сол нам говорить сонце про це, що це буде слава і радість. Так, далі дивимося. Будуть жіночі енергії, тобто розширення змін.
Які розширення змін в нашому кістяку, тобто основи нашого егрегора, тобто як України. От. Тобто жіноча енергія, земна енергія будуть різко зміняться, тобто будуть різкі зміни. От. Ну, є тут і холод, тут зрозуміло, що нам побили інфраструктуру, тобто додатково, як основна енергія, це є наш кістяк нашої держави, основа. Будуть різкі зміни. От. Але зміни ми знову ж таки пов'язуємо з попередньою групою, бачимо, що зміни будуть позитивні, славні зміни, важкі. От. І тут і Беркана як жінка йде як сама Україна, тому що у нас такий матріархальний, все-таки більш природні у нас жіночі енергії, які, тобто у нас гармонія, як чоловіків, жінок по природі, якщо релігію, патріархат це викинути, от, то все-таки і жіночі енергії вказує про те, що будуть і розширені, і плідні зміни. От, стосовно холоду. Можливо, нам навіть і генератори дадуть якесь і тепло. Тобто обстріли ще будуть, от, там ще ракети все-таки вони достріляють, тому що кацапи це орда, їм аби насрати. От, нагадити побільше, тому вони залпи зроблять, навіть якщо, ну, вони вже знають, що вони програють. Просто щоб нагадити. Тому що зміни будуть різкі в кістяку. От. Але буде і так само замороження. Замороження, ну, Беркана тут такі і землі холод буде. Ну, це говорить про те, що обстріли будуть. Так, ну і давайте на противагу подивимося, що буде. Що буде? Буде криза. Криза буде на утіс буде в Україні. Криза в радості, тобто люди не будуть радіти цю зиму ніяк, тому що йде Тейваз війна. От. Ну, криза буде в сім'ях, зачіпить сім'ї. Пов'язуємо з протилежними рунами, з холодом буде пов'язана криза, різкі зміни. Скоріше за все, що буде великий обстріл, ось Тейваз, який приведе до замерзання. От. Тобто буде один різкий ривок. От. І зміни оці до перемоги, до гармонії, до зцілення будуть важкими. Будуть важкими. Так. Але перемога наближається, наша слава. Так, і фіналізується це до весни чим? Тому що ми бачимо, тут навколо одної руни згрупувалося. Тобто це вищі сили, енергія, захист, магічний. Тобто ансус тут такі слова, як дипломатія, так само робота відуючих, тому що дуже багато працюють. От, працюють всі, і там некроманти, наприклад, хто в культі Яхви християнства, наприклад, працює, і некроманти працюють, і ті, хто стихіями відаючі працюють, наприклад, тобто ми надаємо перевагу стихіям. І різнопланово відаючі, чорні, умовно, які роблять зло, тобто розвиваються в негативний бік і в позитивний бік, які працюють. Всі працюють на перемогу, і ті, які Раніше навіть працювали тільки з добром, також роблять відкати, просто банально зробити відкат і проклясти того, хто на тебе нападає, це нормально. За таке тільки буде повага всіх інших сил енергетичних, навіть Творця, тому що Творець навіть не любить, коли щось вбивають, руйнують, чи тварину, чи когось, це ненормально в загальному, по закону. Вбивати не можна. Там хтось в коментарях писав, а чому це ви кажете, що в Біблії де написано, що вбивати не можна. Так першу заповідь почитайте. Не можна вбивати. Тому не можна йти в релігію, тому що там взагалі не можна вбивати. А для відуючих вбивати можна як самозахист. Коли нападають на твоїх дітей, то навіть киська, курка, качка, крук череп проламає, якщо в гніздо полізти. Так, і завершуємо. Тобто вищі сили, магічні сили, ансузівські сили зроблять, приведуть до стабільності. Тобто ці дві позитивних руни дивимося як стабільність, захист. І Петро тут іде як розродить урожай. І це Єро нам ще каже про час, про наближення перемоги. Тобто ми бачимо, Дагас тут іде як перемога взагалі, можна читати. Тобто гармонізація в Україні це що є? Це позбавлення наутіза, тобто цих релігійних страждань, які люди собі прокляття в роди притарабанили, і прокляття російської мови, наприклад, як вірусної інфекції, тобто які призвели, притягнули війну. Оце ми гармонізуємо, ось негативні руни. Ну, холод тут і сам пройде до весни, тут ясно. Але ось це, що люди привезли, притягнули цю війну саме інфекцію служіння Яхве, тобто не Творцю, а Богу Яхве, от, і культом страждань, і російською мовою, які притягнули війну, ось це гармонізує Дагаз. Це важкі зміни трансформаційні, але люди самі цього захотіли, і це, що зараз відбувається, абсолютно справедливо. Це якби Туріса з України, він гармонізується. Тобто фактично Дагаз – це перемога, яка буде, наближиться до весни. Ну, крутіння показується, що ще трошки буде певний час, але буде успішно, тому що вищі сили, магічні сили, переговорні сили, знову ж таки, Манас тут таки розум, це як і відаючі люди, і керівництво, і Ансуз, як слова цих керівників, і Манас, Ансуз, це як відаючі люди, під енергією, високими енергіями, тобто бачимо, що Україну постійно супроводжує Соу і Альгіс, призведуть до стабільності, тобто об'єднання ОДАЛ в одне ціле, одна держава, і це все розродиться, Петро каже. Розродиться. От, і ну, це не фінальна руна, тому що війна ще, мабуть, буде продовжуватися, але ми можемо прискорити. Вже навіть ті видіння, які мені були, не на картах, на рунах, які написав, казав вам про закінчення війни, це кінець травня, початок літа, то зараз навіть, можливо, і раніше закінчиться. Тому працюємо далі, тобто кожен на місяць менше, це на сотні життів наших врятованих українців ми прискорюємо, щоб поменше було наутізу, можливо, люди все-таки одумаються, що вони роблять в релігії. От, а потім будемо чистити ось це все. Так що по рунам прогноз благополучний. Тобто важкі трансформації, холод, війна буде, але вона розродиться, все хороше, все світле. Так, ну і давайте подивимося, у нас тут, що у нас буде по енергіям, по місяцям.
На таро. Так, колісниця, тобто, ну, по суті, це райдо руна. В грудні буде рух. Дорога наша України продовжується, будемо рухатись. Ну, ми просто на загальне не буде статичності, тобто то, що є, по суті, карта колісниці нам каже, що буде рух продовжуватись, так як є зараз. Цікаво, що в січні ми отримаємо силу. Бачите, карта сили. Тобто сили і як ресурсної сили. І тут символічно, що йдуть стріли. От. І знову ж таки сол. Як бачите, що ну, тут просто будемо рухатись, ось сол, ось сол. От. І тут, до речі, ось Петро наше як місяць. Ми отримаємо зброю. Цікаво. Буде дуже багато зброї виходить. Ми отримаємо силу саме за рахунок зброї. І в лютому що буде? Лицар вогонь землі. Ой, прекрасно. Ми просто зараз просто проживемо, проїдемо грудень, тому що він дуже важкий. У мене є окреме відео, можете подивитися. Його просто потрібно проїхати, і колесниця нас провезе. От. Ну, люди хочуть, щоб війна була закінчилась швидше, то виходьте з релігії, виходьте, позбавляйтеся російського язика. От, гнобіть, чмиріть всіх, хто при владі, хто наживається. В кожному селі, в кожному місті є олігархи, які в 90-х розхапали. Є в нас прекрасний, ну, почитайте про ритуал Коліївщини, що таке Коліївщина. От, натякайте, натякайте. Або робіть, це вже, ну, до ЗСУ кажу, в такому плані. Ми тут магічно вас прикриваємо, але даємо вам силу і захист, але ви працюєте далі. От. Тобто ми проїдемо грудень, в січні буде нам подаруночки на Новий рік дадуть, і в лютому буде лютий, дійсно лютий. Лицар і вогонь землі. Тобто піде вогонь по землі, ми просто зачистимо. Зачистимо кацап. Ось. І наше райдо приведе до урожаю, гармонізація. Ну, шлях буде важкий, але, як бачимо, буде успішний за допомогою і керуючих, і відаючих. От. А простим людям позбавляйтеся кризи. От. Тому що і за ваших дій, простих людей, не відаючих, це зараз війна. Тому що відаючі такого не роблять. Але все-таки, як більше людей хоче, так і маєте. І це справедливо, це заслужено. Тобто війна давно була прописана, так і перемога. Тому що, до речі, що хотів сказати, потрібно окреме відео буде зняти про Тартарію. Бачите, що ми постійно йдемо під світлими силами. Тобто під жіночою землі енергії. От, жінка, Єро, Петро – це жіночі руни. Ми там покровительство завжди є вищих сил. Сонце, вищі енергії, там, рейки, канал Творця, Ірій, тобто це є Ірій. От. Ми завжди гармонізуємося, йдемо. А це, що внизу, оце все йде Московія, Тартарія, тобто Тара, <laughs> Тартари, Тара, Тара. Ну, про Тару можна окремо записати. Головне, що все буде чудово і рухаємося вперед. Люди платять стражданнями те, що вони хотіли нести хрести, відпрацьовувати за всіх гріхи. От.
Кацапи будуть знищені, тобто ви бачите, що як хворий орган на Донбасі лікується від всіх, хто зрадили Україну, перейшли на російську мову, платять кров'ю. Тобто все логічно, все природньо. Роззувайте очі, дивіться, дивіться. Менше думайте там, хто який колір на прапорі перевернути вверх чи вниз, як ФСБ запустило програму. А дивіться і бачите. Головне те, що негативити, наприклад, на стяг не можна на наш прапор. Чи страждати, чи інші страждання придумати. До речі, новий рік буде, наближається, і люди все-таки будуть загадувати бажання і загадуєте правильне бажання. Перше, це має бути розвал РФ повний. От. І друге, це справедливе. Просто взивайте до справедливості, тому що ми захищаємося. От. І друге бажання, яке ви маєте бути, щоб хлопці були максимально ЗСУ захищені, ви такими думками вливаєте в них енергію. От. І третє, щоб від інфекції російської мови Україна очистилась. От. Щоб всі, хто розмовляє з нею, щоб сталося так, щоб вони або усвідомили це, що вони хворі. От. А ні, то хвороба просто щоб забрала їх на РФ, туди їхню, в тару. Хто в курсі, що таке тара, той знає. Тартара. Туди, до монголоїдів. А нам тут їм не місце. Так, слава Україні! Смерть ворогам. Як бачите, все буде добре. Рух іде, райдо йде, колесниця котиться, дага згармонізується Україна. І по весні все буде чудово. Слава Україні!